Все у нашому житті відбувається не випадково. На все існують причини. Ми зовсім не випадково опиняємося у тому чи іншому місці, знайомимося з певними людьми. І недаремно багатьох людей вже багато років, неначе магнітом, притягує Ремовський храм, що знаходиться у місті Сніжному. Що за сила змушує людей повертатися сюди знову і знову? Ремовка – околиця міста Сніжного. Свою назву село отримало від прізвища пана Ремі, який володів цими землями. Однак поговорюють, що власницею села була жінка Катерина, сестра Миколи Ремі. Точна дата заснування Ремовки невідома. Відомо, що землі Таганрогського округу, в тому числі і село Ремовка, отримав як дарунок за блискучу службу генерал-майор Олександр Ремі. А пізніше цією територією володіли його діти. Існує таке припущення, що Ремовку відвідував російський поет Михайло Лермонтов разом з Олександром Ремі у 1840 році. Лермонтов був його товаришем по службі. Найбільший розквіт село отримало з початком розробки вугілля. Це кінець 19-го, початок 20-го століття. Однак зараз місцеві шахти не працюють. І єдине, на чому тримається Ремовка, це храм. Свято-Іоанно-Богословський храм був збудований на гроші таганрогських купців. І зараз сторічна святиня підноситься над селом як символ віри, надії та любові.
Этот храм – один из самых старых храмов, которые есть в нашей местности. Первые сведения о разрешении постройки храма – 1907 год. С 1913 года началась служба в этом храме. Гонения на церковь 1933 год не обошли наш храм. Было очень сложно. Наш храм служил и зернохранилищем, и конторой. 41 год Немцы, когда пришли, разрешили служение. Они открыли этот храм для службы и для того, чтобы люди приходили в этот храм. И вот когда, но тогда служились, приезжал сюда священник только на великие праздники. 1943 год уже поставили сюда постоянного священника. Служба началась с этого, вот с 1943 года в этом храме началась служба. Но времена были тяжелые. Времена были тяжелые, в открыто веру никто не мог исповедовать. 1988 год. Здесь разрушения, конечно, были большие. Периодически ремонты производились. Но 1988 год как-то более серьезно занялись восстановлением храма.
Храм названий на честь одного з 12 апостолів Ісуса Христа Іоанна Богослова. Він був наймолодшим з апостолів та єдиним, хто помер природною смертю у 94-річному віці.
Наш храм апостола любви. Наш храм апостола Иоанна. Храм построен на 4 иерусалимских камнях. Это благословение с Иерусалима. Вот, наверное, дух любви, дух радости, дух веры, он находится всегда в этом храме. Приход – это одна семья. Здесь и малые, и старые находят то место, где, правда, тепло, уютно и хорошо.
У храмі на одній зі стін зберігся розпис, що прикрашав його з самого початку існування. Більшість з ікон бережуть у собі моторошні історії страшних часів для православної церкви. Це роки гоніння, що залишили після себе сліди не лише у пам'яті людей, але й на самих іконах. Іконі святого великомученика Пантелеймона, що була написана на святій горі Афон, можна сказати, ще пощастило. На ній майже непомітні порізи, зроблені у часи радянської влади, заради ж її спасіння. Ікону дуже вправно відреставрували силами Свято-Касперівського жіночого монастиря. А от ікона архистратига Михаїла – зразок найвищої зневаги до православної віри у ті часи. Діри від пострілів. Годі уявити собі жахливішої картини.
А история ее такова. Из рассказов нашей прихожанки, это был 33-й год. Один из самых тяжелых, самого тяжелого для православия времени. Созвали все село сюда. Иконы сбрасывали, всю утварь церковную выносили, освобождали храм для того, чтобы здесь было зернохранилище. И вот когда пришло все село, Эта женщина вспоминает, она была маленькой девочкой. Человек, который был ответственный за то, чтобы все это отсюда убрать, он обратил внимание на высокого мужчину. Это как раз был отец этой девочки. И он сказал: так, а вы, пожалуйста, снимите те высокие иконы. Он сказал: нет, боюсь. Кого боишься? Бога боюсь. Да чего ж его бояться? Он поднял пистолет и сделал несколько выстрелов вот в эту икону. Через несколько дней, но, как девочка сказала, папа все равно не побоялся и не снял иконы. Он не принимал участия в разрушении. Через несколько дней мужчину, заставлявшего снимать иконы, нашли в лесу погибшим. То ли волки, то ли собаки его разорвали. Человек, который не признает Господа, который не почитает Господа, уходит от его покрова.
Нелегкі випробування випали на долю Ремовського храму. Однак він вистояв. Ніби сам його покровитель Іоанн Богослов оберігав святе місце від повного руйнування.
В 1933 закрыли храм, вот, сняли купола, он был уже в хаткой сделан так. Но это тоже история, которая вот чудесным образом сохранился храм. Его хотели сделать вот именно таким посмешищем. И нагнали технику и сделали крышу крыкатура, чтобы прихожане, которые вот как бы внутренне не могли переступить. Налетел смерч такой и все разбросал. Это свидетели, которые записано все. Тогда пригнали еще большую технику, сильнее. Приходит за забором все. После этого не тронули уже храм.
До храму приїжджають люди із України, із Росії. Тут, у Ремовці, люди знаходять душевний спокій, умиротворення та з оновленими силами поринають у вир повсякденного життя. Лише відвідавши храм, можна відчути гостинність та тепло, з яким тут зустрічають кожного без винятку. Неподалік від храму в одній із балок вже не одне століття б'є ключем цілюще джерело. Розказують, ніби вода тут наділена лікувальними властивостями, що зцілює не лише тіло, а й душу. Історія джерела дуже давня. Ще Петро І полюбляв пити воду з ремовських джерел. Йому її привозили таганрогські купці. Петро І називав джерельну чисту та приємну на смак воду доброю водицею.
Таки дійсно добра. Джерело освячене на честь святого великомученика та цілителя Пантелеймона. За фахом святий Пантелеймон був лікарем. Бідних людей він лікував безкоштовно, часто траплялися дива. На нього поскаржилися колеги-лікарі перед імператором за те, що він проповідує християнську віру. Як наслідок, Пантелеймон загинув мученицькою смертю. У другій половині 17 століття на теперішніх землях Ремовки знаходилися козацькі сторожові пости, на яких вартові стежили за наближенням татарських військ. І саме у водах цього джерела після боїв козаки омивали свої рани, після чого вони дуже швидко загоювалися.
Это ж был Чумацкий шлях, он шел за солью, с Таганрога и здесь же ж проходили. И когда шли бои, то в воду опускали как лошадей, как и людей.